Мир, успіх і достаток часто відводять нас від Бога. Саме про це у своїй останній настанові говорив Ісус Навин, наступник Мойсея на посаді лідера ізраїльського народу. Він зауважив, що, перебуваючи в постійній загрозі та смертельній небезпеці, люди трималися за Бога. Але, увійшовши в обіцяну землю та здобувши спокій, вони розслабились і забули про Господа та його заповіді. Зокрема, першу: «Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене». А ізраїльтяни не позбулися ідолів, яким поклонялися мешканці завойованих ними земель. Тоді Ісус Навин запропонував їм зробити вибір, кому служити – єдиному, істинному Богові чи іншим богам. Господь обрав Ісуса Навина, хоча той був звичайною людиною. Але Бог часто використовує звичайних людей для виконання своїх великих цілей. А який вибір зробиш ти? Служити Богові, як Ісус Навин, чи комусь іншому, можливо, навіть не помічаючи цього?